сто дев'яносто дев'ять мільйонів, залишається сорок один і сто п'ятдесят один мільйон. Це у нас у цілому на область. Є вісімнадцять водоканалів в області, тому вона буде пропорційно розподіляється комісією. Це те, що де повноваження комісії е, завершується. Комісія буде зібрана е, на понеділок, тому що треба всім представникам бути. Буде розглядатися і одна, і друга субвенція. Запропоновані вами варіанти місто це є ваші повноваження. Ви бачите ваші відносини між ПАТ «Азот» і водоканалом. У вас буде між ними договір. Всі ці процедурні моменти, я думаю, і те, і те підприємство знає. Винесеться це на розгляд комісії. І я думаю, що є, Сергій Володимирович, буває і ПАТ «Азот». Можливо, ну, для комісії ПАТ «Азот» – це ваш є суб'єкт, з яким ви маєте відношення. А для нас це водоканал.
Я не зрозуміло, виходить, що е, у Овчаренка Сергія Володимировича в будь-якому випадку є сума е, різниці тарифів, яка йому повинна дати. У нас по цій схемі ми бачимо про державний бюджет, саме Державне казначейство України.
Да.
Це сто десять мільйонів.
сто десять мільйонів це про чотириста п'ятдесят.
А вже якщо різниця в тарифі ваших, да, то вже виходить далі він вже буде внутрішньо розуміти для себе, кому він заборгував. Віддавати це ПАТ «Азоту», обленерго, я так розумію, правильно?
Да.
Ну і ще головне було розуміти, за рахунок яких джерел це буде сформовано. Тому що джерел фактично нема.
Це пройде тільки паперовий варіант скоріше.
Ну, зараз з яких джерел є? Зараз є тільки П Д В, да?
Зараз, да, ні, вже є зміни, які надають не тільки П Д В, а вже можна і за стоки розрахуватися.
П Д В і ще що. Ну, за...
Ці зміни дають можливість розширити базу, за рахунок яких, ну,
ну зараз яка база є? П Д В.
П Д В і все.
сьогоднішній є податок на додану вартість, прибуток та дивіденди державних підприємств.
Дивіденди, те, що казала сестра.
Фактично, я ще раз хочу наголосити на тому, що в Черкаській області і для міста Черкаси ми сьогодні маємо, от якщо брати сьогодні день на день, сьогодні на сьогодні, да, ми маємо чотири і чотири мільйона заборгованість Черкасиобленерго перед державним бюджетом по податку на додану вартість.
Більше у вас нічого немає.
І більше, ну, це не наше, як то кажуть, да, у нас більше нічого немає, але це не наші проблеми, це взагалі наш крок, як то кажуть, доброї волі.
Немає.
Ні, це зрозуміло, зрозуміло, що ви так, що так розрахуєте.
Для того, щоб, ну, або ми сплатимо, і я хотів би попросити представників області, Людмилу Петрівну особисто, якщо можна, прискорити роботу цієї комісії там, на завтра, на післязавтра. Чому? Тому що е, коли формувалася ця заборгованість чотири і чотири мільйона, вона може просто бути сплачена грошовими коштами до державного бюджету. Черкасиобленерго від цього буде не холодно, не, не жарко, але тоді е, водопро- водопро- ну, підприємство водопостачання водовідведення не отримає можливості проведення такої, три- ну, такої постанови. Тому що інших джерел, ну, я не бачу.
Дякую. Олексій, у мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, ця схема, яку ми зараз всі бачимо, е, вона